Штучне поширення субкультури ПВК «Редан» є спробою російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію, аби втягнути дітей у протиправну діяльність. Про це заявили у Нацполіції України.
Встановлено, що у соціальних мережах та у новостворених телеграм-каналах адміністратори поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для фізичного протистояння. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Загалом протягом 2 днів в Україні відбулося близько 30 зібрань молоді в різних регіонах держави. Утім, поліція оперативно спрацювала і не допустила сутичок між молоддю. До управлінь та відділів поліції запросили понад 700 осіб. Більшість з них – це неповнолітні. Поліцейські вже заблокували 18 каналів та груп, які були створені для розкручування цього молодіжного руху та дестабілізації ситуації всередині країни.
Крім цього, оперативні служби разом із кіберполіцією встановлюють джерела фінансування адміністраторів цих інформаційних каналів та організаторів масових заходів.